Заполітизована сесія міської ради. Так, в день засідання виконавчого органу під стінами міської ради аншлаг. Під прапорами однієї з політичних партій десятки мітингарів. Контролюють акцію спеціальні люди. Вони розставляють людей та заводять до міської ради.
Ще раз, це місто Чернігів, вулиця Магістратська, між дитячою
Ви організатор мітингу?
Нет.
А що ви робите зараз? Ви, бачу, диригуєте.
Нет, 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 без комментариев.
Вам мені здалося?
Всередині будівлі інші мітингарі. Вони проти агресивної агітації червоносердечного претендента до Верховної Ради на сесії та просять залишити будівлю. Поки люди спілкуються, кандидат підтягує важку артилерію. Депутатка Верховної Ради Олександра Кужель вже з перших кроків будівлі муніципалітету починає погрожувати активістам, які просять не робити політичне шоу із засідання міської ради.
Предъявите фамилии, пожалуйста, все, кто стоит. Я вас всех беру на учет. И не дай Боже, вы обратитесь Не дай Боже, вы обратитесь за субсидиями. Я хочу, чтобы вы не получили субсидии.
Незважаючи на словесне протистояння, кандидат до Верховної Ради та його супровід таки входить до сесійної зали. Згодом першими беруть слово та тиснуть на депутатів, аби ті підтримали їх звернення до уряду щодо вартості тарифів та заяву до Генеральної прокуратури про можливий підкуп виборців у 206 окрузі. Поки кандидати говорили з трибуни гарячі спічі, розгляд сесійних питань довелось відкласти аж на 2 години. Нарешті, після перерви, депутати Верховної Ради та кандидати залишили залу. Сесія розпочала свою роботу. Обранці проголосували за участь у програмі розвитку муніципальної інфраструктури України. За нею місто може взяти кредит у розмірі 7 мільйонів євро для впровадження енергоефективних заходів в бюджетних закладах міста. Позика розрахована на 22 роки.
33 за, рішення прийнято.
Депутати скасували рішення щодо передачі залізничної лікарні на баланс міста. Четверта інстанція визнала примусове взяття на баланс тієї будівлі незаконне.
Там лишається, якщо я не помиляюсь, 6 лікарів в штаті вузлової лікарні, яких ми за першою письмовою заявкою цих лікарів працевлаштуємо в міських лікарнях.
Гучна суперечка між депутатами виникла при розгляді змін до бюджету, які стосувалися ремонту фонтанів.
Капітальні вкладення за рахунок зменшення видатків, передбачених на реконструкцію фонтанів в місті Чернігові у сумі 1 мільйон 400 гривень, на будівництво фонтанів в місті Чернігові у сумі 1 мільйон 450 гривень, передбачити видатки на реконструкцію чаші та системи водопостачання фонтану на бульварі проспекту Мира від вулиці Івана Мазепи до Софії Русової в сумі 1 мільйон 490 тисяч 980 гривень.
Депутатка Ірина Березанець поскаржилась, що хоч гроші й виділили, проте як виглядатиме фонтан у сквері, ніхто не знає. На її прохання продемонстрували проект.
Бортик фонтану 40 сантиметрів. Всередині він плоский, тобто там не буде цієї чаші, тобто там можна буде перелазити і по ньому можна буде бігати. Це буде світломузикальний фонтан, і під музику будуть рухатись струї. От, цей фонтан коштує 3 мільйони 300 тисяч гривень плюс благоустрій навколо.
Врешті депутати таки підтримали зміни.
За 24, не густо, спасибі на тому.
Виділили 600 тисяч гривень КП «Водоканал» на придбання спеціалізованої техніки для обстеження водних лічильників, аби нарешті прибрати корупційну складову, яка довгі роки супроводжувала комунальне підприємство. Адже раніше перевірку лічильників проводили приватні підприємства утридорога.